Сільське господарство – одна з небагатьох прибуткових галузей вітчизняної економіки. Навіть під час кризи Україна отримує перші позиції в світі по експорту зерна, меду, олії, яєць. Водночас селяни біднішають. З чим пов'язана така несправедливість? Цьому питанню була присвячена прес-конференція Всеукраїнського аграрного об'єднання «ЗАСТУП».
Селянське повстання очікує Україну, якщо держава не змінить свою агрополітику або намагатиметься сфальсифікувати результати виборів. Так вважають очільники партії «ЗАСТУП».
Якщо ми зрозуміємо, що хтось ризикне, незалежно від того, чи це буде влада чи опозиція, сфальсифікувати результати голосування наших однодумців, наших прихильників, не мине третій Майдан. І справді це може перетворитися у велике українське селянське повстання.
Несправедливість по відношенню до селян – ось проти чого боротиметься «ЗАСТУП». Адже агробізнес в Україні здебільшого прибутковий, натомість село біднішає.
Чому ЗАСТУП? Це політична сила, яка заступається і сказала, що буде дуже серйозно заступатися за нашу рідну землю.
Чесні вибори і чесне ставлення до селян. Тільки на такому фундаменті Україна зможе стати розвинутою державою, переконані в «Заступі».